Добрий день! Ви, напевно, чули такі терміни, як Mutual Fund, Index Fund, E T F. Що це за інструменти та яка різниця між взаємними фондами Mutual Funds по-англійськи, індексними фондами Index Funds і E T Fs? Кожен з них – це різні, але схожі інвестиційні інструменти зі своїми перевагами і недоліками. Ми часто чуємо ці терміни, але насправді багато людей плутають їх. Отже, якщо ви хочете дізнатися різницю між mutual фондами, індексними фондами і E T F і який інструмент кращий для вас, то ви в правильному місці. Отже, поїхали! Перш ніж ми почнемо, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мій канал спрямований на надання фінансових знань в першу чергу іммігрантам, для того, щоб вони були фінансово освіченими і стали фінансово незалежними. Отже, приступаємо. Я почну з Mutual Funds, тому що вони на ринку вже дуже давно і з'явилися задовго до індексних фондів і E T Fs. Що таке Mutual Fund? Це колекція акцій і облігацій різних компаній. Є багато різних видів Mutual Funds, але для сьогоднішнього відео ми спростимо і просто скажемо, що Mutual Fund – це колекція акцій різних компаній. Наприклад, Mutual Funds може володіти колекцією акцій, що складаються, наприклад, зі ста різних компаній, таких як Apple, Coca-Cola, Tesla, Microsoft і так далі. Коли ви купуєте share, тобто частку в Mutual Fund, в цій частці є частки всіх інших цих ста компаній. Як, якби не було Mutual Funds і ви хотіли б купити акції тих цих ста компаній, то вам довелося б зробити сто окремих покупок. Що означає, що, по-перше, ви витратили б дуже багато часу, купуючи, купуючи акції кожної окремої компанії, а по-друге, кожен раз, коли ви купуєте акції, ви б швидше б за все платили б торгову комісію за кожну покупку. Це дуже неефективний спосіб. Але, купуючи частку в Mutual Fund, ви отримуєте у власність всі акції, які належать цьому Mutual фонду. І це перша перевага Mutual фонду – це зручність. Другою перевагою є диверсифікація. Диверсифікація означає зниження вашого ризику. Замість того, щоб купувати акції однієї компанії, ви можете купити акції різних компаній, якими володіє цей Mutual Fund. Уявіть собі ліфт, який тягне вгору безліч проводів. Якщо один кабель розірвався, є інші, які цей ліфт тримають. Тобто, якщо ціна однієї компанії йде вниз, це не впливає так істотно на ваш капітал, як якщо б ви весь цей капітал вклали в цю одну компанію.
Таким чином, якщо одна з акцій у mutual фонді повністю збанкрутує, ви все одно будете в порядку, тому що кожна акція становить лише невелику частину вашого загального портфеля. Ще одна перевага mutual фондів полягає в тому, що вони управляються професійними керуючими. Тобто, замість того, щоб намагатися знайти акції самостійно, у вас є професіонал, у якого є освіта і досвід, щоб вибрати акції для фонду. Таким чином, mutual фонди пропонують зруч... зручність, диверсифікацію і доступ до професійних менеджерів. Але ви повинні пам'ятати, що за ці зручності доведеться платити. Особливо за те, щоб професійний менеджер керував вашими грошима. У своїй книзі, яка називається «Де яхти клієнтів», Фред Швед, який написав цю книгу, розповідає таку історію. Він почув цю історію від туриста в Нью-Йорку в двадцятих роках. Цей турист захоплювався красивими яхтами на річці Гудзон і запитав, кому ці яхти належать. Йому сказали, що ці яхти належать фондовим брокерам. Потім він запитав, а де яхти клієнтів цих брокерів? Яхт клієнтів не було, тому що клієнти не могли дозволити собі ці яхти. Коли професійний менеджер вибирає акції для вашого mutual фонду, це називається активним управлінням. В обмін на управління вашими грошима активно керовані mutual фонди стягують щорічну плату в розмірі від одного до двох відсотків від балансу вашого рахунку. Тобто, якщо ви вклали, наприклад, п'ять тисяч доларів у Mutual Fund, то два відсотки або з п'яти тисяч доларів це сто доларів йде до менеджеру фонду. І навіть якщо це поганий менеджер і ваш баланс накопиченого капіталу йде вниз, і ви втрачаєте гроші, ви все одно платите ці два відсотки. І ви платите ці два відсотки щороку. Таким чином, з роками ці fees можуть перетворитися на солідні суми і істотно зменшити ваш капітал. Це не означає, що ви ніколи не повинні платити професійним менеджерам, які управляють вашими грошима. Тому що в багатьох випадках це себе може виправдати. Особливо, коли дуже багато людей роблять нерозумні емоційні рішення зі своїми грошима. Але про це ми більш детальніше поговоримо в іншому відео. Ви просто повинні знати, що ви платите плату за активне управління вашими грошима, і це може істотно вплинути на вартість вашого портфеля. Тепер давайте поговоримо про індексні фонди, Index Funds.
Джек Богл був американським інвестором, бізнесменом і філантропом. Він був засновником і головним виконавчим директором Vanguard Group, однієї з найбільших інвестиційних компаній світу. Він вважається батьком індексних фондів. І індексні фонди зробили невелику революцію в сфері інвестицій. На відміну від традиційних mutual фондів, індексні фонди управляються пасивно. Це означає, що замість того, щоб платити дорогому професіоналу, який активно управляє фондом, індексний фонд слідує фіксованій формулі, при якій необхідність ухвалення кимось рішень про купівлю та продаж акцій в фонді відпадає. Ця формула прив'язана до індексу, і звідси термін індексний фонд. Індекс є представницьким зразком фондового ринку. Наприклад, є такий індекс, який називається S and P п'ятсот, S and P п'ятсот. Це індекс фондового ринку, який відстежує показники п'ятисот великих компаній, зареєстрованих на фондових біржах Сполучених Штатів. Індекси були створені як інструмент для швидкого вимірювання показників фондового ринку. Тобто, замість того, щоб шукати тисячі акцій окремо, індекс – це просто один простий показник, за яким ви можете визначити, як весь фондовий ринок рухався в цей день, або місяць, або, на, або протягом якого-небудь певного періоду. Я обов'язково зроблю окреме відео, в якому я поговорю про індекси. Отже, Джек Богл створив перший індексний фонд в сімдесятих роках. І він відображає індекс S and P п'ятсот. Оскільки фонд просто купує акції, які знаходяться в індексі S and P п'ятсот, ваша комісія набагато-набагато нижча, тому що ви не платите дорогим менеджерам фондів, які активно торгують. Наприклад, я раніше згадував, що активно керовані mutual фонди беруть від одного до двох відсотків вашого капіталу на рік за управління фондом. А тепер порівняємо з індексним фондом. Наприклад, індексний фонд Vanguard S and P п'ятсот отримує нуль цілих нуль чотири відсотки. Це велика, велика різниця. Як відрізнити індексний фонд від звичайного mutual фонду? Зазвичай в заголовку вказується, що це індексний фонд. І якщо ви поглянете на проспект фонду, тобто документ або брошуру фонду, то там чітко буде вказуватися, якщо це індексний фонд і до якого індексу він прив'язаний.
Давайте подивимося на три найпопулярніші S and P п'ятсот індексні фонди. Ви бачите Fidelity, Vanguard і Schwab. Expense ratio означає, який відсоток ви заплатите від своєї суми, щоб інвестувати. Наприклад, якщо ви інвестуєте десять тисяч доларів, то ви заплатите долар п'ятдесят як fee. Це дуже мала сума. Vanguard ви заплатите чотири долари за десять тисяч доларів інвестицій, і Schwab ви заплатите два долари. Assets – це означає, скільки грошей в цьому фонді. Наприклад, Fidelity п'ятсот, індексному фонді зараз чотириста тридцять два мільярди доларів. Vanguard триста двадцять сім мільярди і Schwab сімдесят два мільярди. Який, а, яка мі-, мінімальна інвестиція? Fidelity немає мінімальної інвестиції, Vanguard три тисячі доларів мінімальна інвестиція, Schwab немає. І на якій платформі Fidelity, Vanguard і Schwab. Ця інформація призначена лише для освітніх цілей. Мені потрібно з-, зробити такий дисклеймер. Лише для освітніх цілей. Окей, тепер давайте поговоримо про E T F. E T F розшифровується як Exchange Traded Funds. E T F з'явилися приблизно через п'ятнадцять років після появи першого індексного фонду. І вони дуже схожі на індексні фонди, але є деякі відмінності, про які ми зараз поговоримо. Основна відмінність між E T F і індексними фондами полягає в тому, як вони купуються і продаються. E T F торгуються на біржі як акції, і ви купуєте або продаєте їх через брокера. Індексні фонди купуються безпосередньо у керуючого фондом. Оскільки E T F купуються і продаються на біржі, ви будете платити комісію своєму брокеру кожен раз, коли ви робите покупку або, або продажу. Але багато брокерів пропонують торгівлю без комісії. З індексними фондами ви можете купувати і продавати акції фонду тільки один раз на день. Але з E T F ви можете купувати і продавати в будь-який час, коли фондовий ринок відкритий. E T F краще підходять для вас, якщо ви активний трейдер або просто хочете використовувати більш просунуті стратегії у ваших покупках. Оскільки E T F купуються і продаються на біржах як звичайні акції, ви можете застосовувати стратегії обмежуваль-, обмежувальних, е, замовлень, li-, limit orders, ордерів на зупинку, stop loss orders та, та інші стратегії. Ви не можете використовувати такі стратегії з mutual фондами.
Питання, які ви повинні поставити собі, це чи потрібна вам ця постійна ліквідність і торгівельність. Для багатьох ця здатність торгувати E T Fs насправді їм шкодить, тому що у деяких людей є тенденції до азартних ігор. І коли вони дивляться, як акції йдуть вниз і вгору, це тільки заохочує їх до імпульсивних покупок і продаж. Це в кінцевому підсумку не призводить до солідного накопичення капіталу в довгостроковій перспективі. Ще одна причина, чому іноді радять індексні фонди замість E T F, це можливість автоматичного реінвестування. Індексні фонди дозволяють встановлювати періодичний щомісячний депозит з вашого рахунку, і вони будуть автоматично купувати акції для вас кожний місяць. І це дуже легко і зручно. І найголовніше, за це немає додаткових витрат. Це дозволяє автоматизувати ваше інвестування і дозволяє вам накопичувати капітал автоматично без вкладення розумових зусиль. Це особливо корисно, якщо ви використовуєте стратегію Dollar Cost Averaging. А про цю стратегію я розкажу вам в іншому відео, а поки що знайте, що з індексним фондом дуже легко встановити автоматичний місячний депозит на інвестування. З E T Fs це теж можна зробити, але більш складно технічно. Це буде залежати від правил вашого брокера і правил самих E T Fs. Також багато індексних фондів зазвичай реінвестують дивіденди, а з E T Fs вам часто потрібно робити це вручну через брокера. Хоча є програми реінвестування дивідендів, які багато брокерів пропонують, знову ж таки, багато залежить від правил вашого брокера. Давайте подивимося на три найбільш популярних S and P п'ятсот E T Fs. Перший – це S P D R E T F, expense ratio нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Це означає, що якщо ви вкладете десять тисяч доларів, то з вас візьмуть дев'ять доларів і сорок п'ять центів. Другий – це iShares нуль нуль три. Це якщо ви вкладете десять тисяч доларів, з вас візьмуть три долари. І Vanguard також три долари fee. Під управлінням в S P D R чотириста чотири мільярди доларів. iShares триста сорок мільярдів і Vanguard триста двадцять три мільярди. Ця інформація призначена лише для освітніх цілей. Отже, сподіваюсь, що, переглянувши це відео, у вас є краще базове розуміння, що таке Mutual Fund, Що таке індексний фонд і що таке E T F, і які відмінності та подібності в них є. Дайте мені знати в коментарях нижче, якщо вас цікавить більш базові знання або більш продвинуті фінансові знання. У наступних відео я поясню, що таке індекс, і покажу на практичному прикладі, як інвестувати в індекс. Підпишіться, будь ласка, на канал, поширюйте його у ваших соціальних мережах і поставте лайк. Наскільки я знаю, це єдиний україномовний фінансовий канал, який спрямований на надання фінансових знань іммігрантам. Якщо у вас є фінансові питання, ви можете підписатися на без-, безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Будь ласка, натисніть на посилання в описі, щоб це зробити. Моя місія – допомогти іммігрантам в США стати фінансово грамотними і фінансово незалежними. Дякую і до наступного відео.